Друзі, усім привіт! Дорогі мої рукодільниці! Вітаю вас на моєму каналі та запрошую на новий творчий процес. Цього разу ми будемо з вами в'язати ось таку чудову круглу кокетку. Дуже простий та легесенький візерунок, який називається соти. Це поєднання невеличких аранів, ось такі невеличкі коси, які пров'язуються на полотні в шаховому порядку. Така кругла кокетка підійде, мені здається, для будь-яких плечових виробів. Це може бути і джемпер, це може бути светрик, це може бути туніка і навіть сукня. В'яжеться цей візерунок дуже легко, розрахувати можна буде на будь-який розмір, і на дитячий, і на жіночий. І мені здається, навіть цей візерунок ідеально підійде для чоловічих светрів. Чому б ні? Подивіться. Звичайні арани, звичайні косички, які можна переплітати між собою, продовжити, наприклад, навіть після кокетки вив'язування суто аранів звичайних косичок. І, мені здається, для чоловіків така кокетка теж, звичайно ж, підійде. З чого ж все розпочалося? А розпочалося все е, з ось цього візерунку, який мені потрапив на очі буквально декілька місяців тому. Я зв'язала зразочок, він лежав в мене перед очима, і я вирішила все ж таки його використати у своїх виробах. Тому ось цей е, візеруночок я вирішила адаптувати під круглу кокетку і трішечки вносила зміни від початку в'язання і поступово-поступово розширяла е, рапорт даного візерунку, е, малювала при цьому схему і з вами готова поділитися разом з вами зв'язати ще одну таку кокетку. Тому у мене буде два вироби. Скоріш за все, що буде е, сукня або туніка е, сірого кольору. І ще одну ж таку ж саму кокетку я буду в'язати з міксу е, пряжі блакитного кольору. Тепер давайте все ж таки поговоримо про пряжу. Все залежить, звичайно ж, від того, на який сезон ви будете в'язати свій виріб. Якщо це на сезон зимовий, на прохолодний сезон, звичайно ж, краще брати пряжу теплішу. Тобто склад має бути або мохер, або мериноси, або ангора, альпака і так далі, норочка і так далі. Якщо ж це міжсезоння, це може бути і мериноси з бавовною, і суто бавовна. Тому обирати вам і приблизний у мене метраж або товщина пряжі міксу, з якого я в'яжу, це триста двадцять сім метрів на сто грамів. А саме мій мікс пряжі складається з трьох різних видів пряжі і за товщиною, і за складом. А саме, дивіться, одна ниточка в мене мохеру, тридцять відсотків мохеру, метраж дев'ятсот п'ятдесят метрів на сто грамів. Далі, дві ниточки в мене сто відсотків бавовна, ось такого сіренького, світло-сіренького кольору, метраж тисяча п'ятсот метрів на сто грамів. Дві ниточки. І одна ниточка сто відсотків мериносу, тисяча п'ятсот метрів на сто грамів. Тобто у мене три ниточки тисяча п'ятсот метрів на сто грамів, ось вони. І одна ниточка дев'ятсот п'ятдесят метрів на сто грамів. І разом товщина пряжі з цього міксу, так, з цих чотирьох ниточок, чотирьох моточків, у мене виходить триста двадцять сім метрів на сто грамів. В'яжу я виріб на розмір сорок вісім п'ятдесят, тобто на свій розмір. І при цьому я використовую спиці для горловинки. У мене ось тут такий комір, височенький комір з відворотом. А для резинки, для коміра спиці три з половиною, для основного полотна, для кокетки використовую спиці номер чотири. Ось так. Тому давайте продовжимо. І зараз вам покажу другий варіант, з якого я буду в'язати свою другу кокетку разом з вами. Будемо порядно вив'язувати усі ці рядочки нашого візерунку і разом виконувати збільшення чи розширення полотна нашого візерунку. А зараз покажу другий варіант. Другий варіант кокетки в мене буде ось такого ніжно-блакитного кольору. Товщина пряжі така ж сама, як і у варіанті сірого кольору. Ось такий легенький ніжний меланж в мене виходить тут. А чому? Тому що я тут поєдную е, три різних вида пряжі за кольором. Хоча вони всі блакитні, але мають різні відтінки. Зараз покажу ближче, дивіться, у мене є залишки ось такого мохеру.
Теж дев'ятсот п'ятдесят метрів на сто грамів. І є залишки ось такого мериносу. Ось цього мериносу в мене більше, тому я його взяла в дві ниточки. Ось цього мериносу в мене менше, тому я його використовую лише одну ниточку. А загалом виходить в мене три ниточки мериноса тисяча п'ятсот метрів на сто грамів і одна ниточка ось цього мохеру, який має метраж дев'ятсот п'ятдесят метрів на сто грамів. І ось, дивіться, різні відтінки блакитного в поєднанні дають ось такий приємний ніжний меланж блакитного кольору. Покажу. Тут в мене буде йти комір з фіксованим відворотом. Тобто перед початком в'язання круглої кокетки нам необхідно визначитися з моделлю, яку саме ми будемо в'язати. Чи це буде светр, чи це буде джемпер, ну і далі туніка, сукня і так далі. А саме нам потрібно визначитися, яка буде горловина. Якщо це буде звичайна класична горловина, як, ну, наприклад, в жіночих е- класичних джемперах, так? Тобто невисока а, резиночка, чи невисока якась горловинка, чи руликом горловинка. І далі відразу ж буде починатися кокетка, то е, тоді необхідно набирати ту кількість петель, е, яка буде дорівнювати необхідній кількості рапортів нашого візерунку для м, круглої кокетки. Якщо ж це має бути, наприклад, теплючий светр, чи туніка, чи сукня з високим комірцем, стійка або з комірцем з відворотом, то, відповідно, нам треба набирати ту кількість петель, який комірець ми хочемо. Чи це має бути вузький комірець, чи це має бути широкий комірець труба, з розрахунку, щоб наш, нашої кількості петель було достатньо для того, щоб входила наша голова, так? Тобто наш, на наш обхват голови. Якщо у мене п'ятдесят п'ять сантиметрів обхват голови, то на спиці три з половиною з міксу моєї пряжі я набираю по сто петель, і цього достатньо. сто петель у мене набрано і на е, комірець блакитного кольору, і на комірець е, сірого кольору. І далі я вже вив'язувала в сірому варіанті, у мене сорок рядочків, е, рядочків резинкою один на один. І тут становить висота комірця шістнадцять сантиметрів. Я можу носити в майбутньому цей виріб і е, з комірцем ем, з відворотом, і е, звичайний комірець з відворотом, і можу носити як е, комірець труба. Так? В сірому варіанті в мене дуже м'якеньке, пластичне та ніжне полотно. Е, класно драпірується, і тому тут варіант труба просто ідеально. Так? Комір труба просто ідеально. А хто любить високі комірці і щоб труба була більш об'ємною, то можна додати вищу висоту, так, зробити вищу висоту чи довжину цього комірця. Нагадаю, у мене шістнадцять сантиметрів близько і сорок рядочків я пров'язала резинкою один на один. Якщо бажаєте, можете зробити двадцять сантиметрів довжиною і більше. Це залежить від вас і ваших вподобань.
Так, на блакитному варіанті. Тут в мене буде ось такий невисокий комір стійка, висота його сім сантиметрів. Від початку, дивіться, така, так само набирала сто петель. Цього достатньо для мого обхвату голови, нагадаю. Пров'язала резинкою один на один сім сантиметрів. Далі пройшлася два рядочки подвійна резинка для того, щоб зафіксувати свій подвійний комір. І знову ж сім сантиметрів, таку ж саму кількість рядочків пройшлася друга частинка мого комірця. І далі буду вже з'єднувати петлі і переходити на в'язання круглої кокетки. Тому тут висота комір стійка, висота сім сантиметрів. Теж за бажанням можна зробити більшу, можна зробити меншу. Так, і далі будемо переходити вже суто на в'язання. Визначившись з майбутньою моделлю готового виробу, а також з висотою чи довжиною та шириною нашого комірця, вив'язуємо його. Далі, наступним етапом процесу в'язання це буде вив'язування круглої кокетки. І вже для цього нам потрібно буде ще дві необхідні мірки. Якщо для комірця тільки обхват голови нас цікавить, та ширина нашого майбутнього комірця чи горловини, то для кокетки нам потрібно буде ще виміряти обхват грудей або знати майбутню ширину, бажану майбутню ширину готового виробу та обхват верхньої частини руки. І зробивши всі необхідні розрахунки, ми зможемо переходити на наступний етап, вив'язувати нашу круглу кокетку. Тому зараз давайте закінчимо все з нашими комірцями, підготуємо їх і будемо переходити на наступний етап. Закінчую роботу з комірцем блакитного кольору. І щоб він у мене був подвійний з ось таким фіксованим відворотом, мені необхідно з'єднати попарно петлі останнього рядка резинки один на один та початкового рядка, тобто наші набрані петельки першого рядка. В даному випадку, дивіться, в мене перша петля лицьова, це початок рядочку, я буду її з'єднувати з виворітною петлею, ось вершинка виворітної петлі на початку рядочка, тобто початковою петлею. Тому що ось ця петля, яка в мене з лицьової сторони лицьова, з виворітної сторони, звичайно ж, вона виворітна петля. І ось вершинка набраної петлі початкового ряду, ось вона. Бачите? У мене ось тут хвостик початкового ряду і ось ця петля. Розпочинаємо роботу. Правою спицею підхоплю першу лицьову петлю початку рядка. Далі підхоплюю верхівку чи вершинку першої набраної петельки. Далі ці дві петлі переношу на ліву спицю та пров'язую їх дві разом лицьовою. Ось таким чином.
Знову ж, підхоплюю наступну виворітну петлю, не пров'язуючи, просто підхоплюю, перезнімаю на праву спицю. Далі шукаю верхівку наступної петлі. В даному випадку це лицьова вже петля. Якщо з лицьового, з лицьової сторони це виворітна петля, то з виворітної сторони це лицьова петля. Знову ж, ці дві петлі переношу на ліву спицю і тепер пров'язую їх разом лицьовою. І так далі. Знову ж, наступну лицьову знімаю, підхоплюючи на праву спицю. Далі верхівку виворітної петлі початкового ряда. Ось, піднімаємо, підхоплюємо на праву спицю. Ці дві петлі повертаю на ліву спицю та пров'язую дві разом лицьовою. І так далі. Знову ж, наступна петля знімаємо, не пров'язуючи, підхоплюємо верхівку початкового рядка наступної петлі і пров'язуємо дві разом лицьовою. І так далі. З'єднуємо останній рядочок резинки та початковий ряд нашої резинки. І фіксуємо.
Виконавши свій комірець, подвійний чи одинарний, довгий чи короткий, на спицях три з половиною, далі переходжу на спиці номер чотири і пров'язую перший рядочок своєї кокетки, не змінюючи кількості петель, які були на комірці. В мене було сто петель, і зараз перший рядочок я виконую лицьовими петлями ту саму кількість петель, яка була на спицях для комірця, тобто сто петель. Якщо у вас інша кількість петель, так само виконуємо перший рядочок лицьовими петлями. Так. І далі вже з наступного рядка ми будемо робити збільшення петель для нашої кокетки, але перед цим ми зробимо, звичайно, всі необхідні розрахунки. В'яжемо перший рядочок лицьовими петлями, і кількість петель у нас лишається та сама. Поки що така сама, як, яка була а, на нашому комірці. З другого рядка кокетки ми будемо збільшувати кількість петель. Але для цього нам треба зробити невеличкі розрахунки. А саме, для початку зв'язати зразочок а, візерунка соти. Усі необхідні схеми та розрахунки я додам на свій в'язальний сайт Knithub. Посилання, як завжди, ви знайдете під відео в інфобоксі. Отож, свій зразочок я в'язала спицями номер чотири та брала для розрахунку кількість петель двох рапортів цього візерунку. Один рапорт візерунку становить вісімнадцять петель згідно схеми. Тому для зразка я набирала петлі двох рапортів плюс дві крайові петлі. Тобто вісімнадцять додати вісімнадцять і плюс дві крайові, це виходить тридцять вісім петель. Зв'язала зразочок, ось, бачите, довжиною майже двадцять сантиметрів, ширина два рапорта плюс крайові. Так, тепер робимо розрахунки відповідно до зв'язаного зразочку. Ширина зразка з двох рапортів у мене становить шістнадцять сантиметрів. Тому один рапорт можна розрахувати, один рапорт візерунку становить вісім сантиметрів. Якщо ширина майбутнього виробу має бути, наприклад, п'ятдесят сантиметрів, так? Або а, давайте будемо брати повний обхват грудей, це, наприклад, сто сантиметрів. Це разом і перед, і спинка, дві деталі разом. Тому сто сантиметрів ділимо на вісім сантиметрів, це ширина одного рапорту, і ми будемо знати, скільки рапортів нам необхідно на основну частинку. А в моєму випадку це дванадцять рапортів. Але ми повинні не забувати, що в процесі формування кокетки та основної частини пізніше ми будемо додавати певну кількість петель на кожен підріз. Це може бути і по дев'ять петель, і по п'ять петель, і по десять, тобто певну кількість петель ми маємо додати на кожен підріз. А я в своєму розрахунку вирішила все ж таки додати петлі одного рапорту. Це приблизно по дев'ять-десять петель на кожен підріз. Тому від загальної кількості рапортів, які я щойно розрахувала, забираю один рапорт. Тобто віднімаю один рапорт даного візерунку. І основна частинка в мене буде становити при вив'язуванні кокетки одинадцять рапортів. А якщо це розділити на дві частинки, на перед та спинку, то спинку я роблю вужчою, а перед ширшим. Якщо в'язати перед та спинку з однаковою кількістю петель, то при примірці ви відразу ж побачите, що на спинці буде у вас лишня ширина і буде створюватись такий собі пузир чи булька на спині, і це буде додавати досить негарного загального вигляду вашому виробу. Тому все ж таки раджу зробити спинку меншою на один рапорт, ніж частинку переда. Лише єдиний виняток, коли спинку та перед варто зробити однаковою кількістю петель або рапортів, це для людей, у яких ем, статура, сутула статура. У всіх інших випадках раджу все-таки спинку робити вужчою, ніж частинку переда. І виходячи з попередніх розрахунків, в мене для спинки я буду брати п'ять рапортів, для частинки переду шість рапортів. Далі нам лишається розрахувати кількість рапортів для кожного рукава. Все те саме, як і для основної частини. Беремо обхват руки, верхньої частини руки, наприклад, тридцять шість сантиметрів. Ділимо так само на ширину одного рапорту, тобто вісім сантиметрів, і в мене виходить це чотири з половиною рапорти. Заокруглюємо, це п'ять повних рапортів. Відразу ж віднімаємо один рапорт, це кількість петель, які ми будемо додавати на підрізах, і виходить, що для кожного рукава мені потрібно взяти по чотири рапорти. Тепер разом це все з'єднуємо, п'ять додати шість – одинадцять і додати чотири двічі по чотири, це вісім, це буде разом дев'ятнадцять рапортів становить моя кокетка. Далі треба пам'ятати, що візерунок, основний візерунок соти, один рапорт становить вісімнадцять петель. Але від початку, я вже сказала, що цей візерунок адаптувала під кокетку і кількість петель в одному рапорті, звичайно ж, на початку значно менша і поступово ця кількість петель збільшується відповідно в певних рядочках, які ми будемо з вами пров'язувати. Тому для початку, для е, вив'язування перших рядків кокетки, а саме другого рядка, початок рапорту становить сім петель. І ми будемо далі збільшувати, розширювати цей рапорт до вісімнадцяти петель.
Тому в другому рядку, знаючи, що в мене дев'ятнадцять рапортів, а кожен рапорт буде по сім петель, це початок рапорту, то я можу розрахувати кількість петель, які мені потрібно вже в другому рядку. А саме дев'ятнадцять рапортів множу на сім петель, це сто тридцять три петлі. Зараз у мене на спицях моя горловинка становить лише сто петель. Тобто сто тридцять три петлі, які мені необхідні, мінус сто петель, мені не вистачає тридцять три петлі. Далі, як розрахувати, через скільки петель виконувати збільшення? сто петель, які в мене є, ділю на тридцять три петлі, які мені ще треба додати. Виходить, що через кожних три петлі мені потрібно зробити розширення полотна в другому рядочку. Зробивши розрахунки, переходимо до виконання. Пров'язую три лицьові петлі, один, два, три. Далі із протяжки додаємо петельку на ліву спицю та пров'язую її лицьовою схрещеною. І далі повторюємо знову ж три лицьові, один, два, три. І знову ж із протяжки дістаємо нову петлю і пров'язуємо її лицьовою схрещеною. Таким чином буду проходитись весь другий рядочок і збільшувати свою кількість петель. Так, один, два, три і нова петля. Увесь другий рядочок я виконую рівномірні збільшення петель через кожні три петлі і в кінці другого рядка виконую збільшення, останнє збільшення через чотири лицьові петлі. один, два, три і четверта лицьова та останнє збільшення. Все, після отаких рівномірних збільшень петель з протяжки у мене на спицях сто тридцять три петлі. Перерахуйте їх, щоб у вас була та кількість петель, яка вам необхідна для вашої кількості рапортів. Нагадаю, в мене дев'ятнадцять рапортів для моєї кокетки. Від початку один рапорт становить сім петель, тому в мене зараз на спицях сто тридцять три петлі. Далі буду в'язати свою кокетку згідно схеми. Схему я малювала по пам'яті після того, вже як зв'язала свою кокетку, тому можливо, тут, можливо будуть тут неточності. В процесі вив'язання, якщо я буду знаходити помилки в даній схемі, я буду їх виправляти і вже після того, як ми зв'яжемо разом з вами ось цю кокетку, виконую усі виправлення і схема вже буде тоді в готовому варіанті.
Наступні рядки будемо в'язати самостійно, а саме з третього рядка по сьомий, це один, два, три, чотири, п'ять рядочків, ми будемо пров'язувати усі петлі лицьовими, без збільшень, без розширень полотна. Тому ці рядки будемо в'язати самостійно. І вже а, я до вас повернуся для того, щоб розпочати в'язання восьмого рядочку і виконувати знову ж наступні збільшення а, петель, тобто розширення нашого полотна. На сьогодні все. До нових зустрічей. Всього найкращого!